І так, у нас сьогодні 24 квітня, 25 рік, 2 години 3 хвилини ночі. АБЗ-1, попри заборону згідно розпорядження КМВА від 30.08.24 року, викидає у повітря Києва зіпсоване отруйними речовинами повітря. Повітря розходиться по районах, житлових спальних районах Києва. Кияни після нічної атаки балістичними ракетами, після шоку ще продовжують отруєння через те, що деякі бізнесмени роблять гроші на здоров'ї киян. Замість того, щоб ці гроші йшли на забезпечення вояків наших на фронті. Як бачите, хмари стоять. І так кожної ночі. Ну і по сусідству таке ж саме ганебне явище відбувається і на Поліміні. Як бачите, вони теж роблять шкоду. Інтенсивно підвищуючи роботу своїх підприємств саме вночі. Весь Київ у згарищах цих. Щоб цих сволот помістити, бізнесменів, бля, оте хмару, блін, отруйну. На тиждень. Що вони там здохли, блін.